Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Якість води в столиці задовільна. Про це заявляють в Київській міській адміністрації. Кажуть, відповідні служби постійно моніторять, контролюють стан питної води на території Києва та води в акваторії Десни і Дніпра. Такий моніторинг необхідний, бо майже місяць тому росіяни почали скидати в річку Сейм на своїй території невідомі відходи. Забруднення Сейму вже поширилось на Сумську область і на Чернігівщину, де протікає ця річка. Там виявили масовий мор риби. Сейм впадає в Десну, саме тому фахівці занепокоїли, що російський бруд може дістатися і Київщини. Поки що причин для паніки, запевняють, у Держводагентстві України немає. Якщо якість води почне погіршуватися, вони обіцяють це відстежити і вже мають план дій, як знезарадити, знезаразити, перепрошую, воду у столиці. Ну а тим часом в річках Сумської та Чернігівської областей виловлено вже орієнтовно двадцять п'ять тонн мертвої риби. Збитки сягають чотирьохсот мільйонів гривень, і це лише за попередніми підрахунками. Риба гине через брак кисню у воді. Чи дійде мор риби із Сейму і Десни по Дніпру до Києва, і чи варто хвилюватися жителям столиці? Тему досліджувала кореспондентка Т С Н Валентина Доброта.
Щодня жителі Макошиного на своїх човнах виходять на Десну збирати мертву рибу. Величезні щуки, окуні, судаки, раки, навіть молюски загинули.
Сколько їй на дно пошло, уйма. А там все в сосниці сколько, в Ушні сколько. Це ж не в одному місці, а це якщо усю її собрати, так тут буде дуже-дуже багато.
Люди пригадують, що спочатку в селі з'явився трупний запах, а потім уже і дохла риба на обох берегах Десни. Це не просто неприємний запах, це сморід, який відразу забиває ніс і починає боліть голова. І цей запах відчувається ще метрів за п'ятнадцять від берега і тягнеться вздовж цієї річки. На кожному добровольцеві гумові рукавиці та респіратори, і лише Геннадій час до часу знімає маску з обличчя. Не задихнулися без маски?
Ні. Я работаю в ритуальной службе, так человеческое тело набагато хуже воняє, чем это черный юмор.
Мертвечину в Макошиному збирають уже з тиждень. Щодня на воду в цьому селі виходять по п'ять човнів із добровольцями.
Знаєте, я перший день, коли приїхала сюди, як позвонили мені, що у нас катастрофа, без сліз не можна було дивитися. Дуже багато мертвої плавало. І дуже багато билося під берегом, була малька, була велика риба, вони шукали кисню.
Спочатку риба подохла в річці Сейм, що бере початок у Росії. Забруднена вода йшла вниз по течії Сумщиною та Чернігівщиною і потрапила в Десну, в яку Сейм упадає. Відтак риба почала задихатися в Десні. Якщо мор не зупинити, катастрофа може дійти до Дніпра, куди впадає Десна.
Куликівська громада – це остання точка на Десні, де гине риба. Щоби не допустити її мору, далі вниз по течії на річці встановлено чотири станції аерації. За добу такий компресор подає орієнтовно шість тисяч метрів кубічних повітря.
Туди подається кисень, да, він розчиняється в воді. Риба ним дихає. Риба задихається від того, що в неї нема кисню. Цей метод допомагає насичити воду киснем. І рибі стає легше дихати, і ви можете поспостерігати, нюхати і бачити, що риби дохлої нема. Хоча вище по течії вона є.
І ще кілька таких станцій поставлять на річці ближче до Києва. Це збагачуватиме воду киснем, тож має запобігти мору риби на території Київщини. Жителі Сум та Чернігова п'ють воду з артезіанських свердловин, а от кияни саме з Десни.
Питання номер один – це зупинити рух забруднення, розбавити його настільки, щоб воно було нешкідливе для населення. Ситуація на сьогоднішній день контрольована і сподіваємося, що все ж таки, якщо забруднення в якійсь мірі, в якійсь частині або в якійсь концентрації дійде до Київської області, до водозаборів, то це буде вже та ситуація, яка буде не страшна для населення.
Екологи кажуть, що концентрація забруднення у воді вже зменшується, бо Десна ширша за Сейм і швидше розбавляє забруднену воду. Спостереження за річками засвідчили, що скидання органічних сполук у Сейм на території Росії припинилося.
Є розуміння, що це був, мабуть, якийсь цукровий завод, там фіксувалося певне накопичення якихось відпрацьованих сполук, які є результатом його роботи, і воно пішло в воду, скоріш за все. Навмисне це чи ні, я не можу сказати, є кримінальне провадження зареєстроване, всі матеріали, які фіксуються, передаються туди, і вже слідство буде встановлювати, чи це навмисно було, чи це може якась аварійна ситуація, або може технологічний скид.
По всіх селах, розташованих на Десні, заборона ловити рибу, купатися, напувати худобу і поливати цією водою городину. Міський пляж Чернігова загороджено стрічкою, на березі засмагають поодинокі відпочивальники, а ще щодня контролюють ринки, щоби не торгували рибою з Десни.
Наче такої свіжої риби не видно, щоб помирала. Вона, мабуть, спустилась за течением.
Юрій Балабатько з двома жінками лише за годину назбирав п'ять мішків риби. А за день усі гуртом на наших очах до тони. Мішки вантажать у причіп, пісок, по якому тягли мішки з виловом, посипають хлоркою, а староста села вивозить рибу на скотомогильник за тридцять кілометрів звідси. Чи зариблюватимуть Десну та Сейм, чи річки здатні будуть самовідновитися? Про це рано говорити, кажуть урядники. Зараз головне – зупинити гибель риби. Валентина Доброта, Михайло Путята та Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.